Так, кворум комісії є. Розпочинаємо питання. Сьогодні два питання порядку денного: внесення змін до штатного розпису і внесення змін до бюджету. Хто за ці пропозиції затвердити порядок денний? За, проти, утримався, одноголосно. Переходимо до першого питання: внесення змін до загального переліку виконавчих органів селищної ради, загальної структури, чисельності та штатів апарату селищної ради та її виконавчих органів. Ірина Миколаївна.
Рішенням Сумського окружного адміністративного суду від 23 грудня 2024 року у справі номер 480 51 15/24 прийнято рішення стосовно поновлення на посаді Подпрятової Алли Олександрівни. Я зачитаю коротенько. Допустити до негайного виконання рішення в частині поновлення Подпрятової Алли Олександрівни на посаді начальника відділу земельних відносин та екології Недригайлівської селищної ради з 14 травня 2024 року та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу в межах суми стягнення за один місяць у розмірі 19 тисяч 41 гривня 69 копійок. Рішення на сьогодні перебуває в апеляційній інстанції, призначено до розгляду, подана селищною радою апеляційна скарга. Але допущено до негайного виконання мається на увазі, що рішення, яке прийняте 23 грудня і оголошене в залі суду, воно є обов'язковим до виконання, тобто незалежно від апеляційної інстанції. На сьогодні селищною радою пропонується проект рішення про внесення змін до загального переліку виконавчих органів селищної ради, загальної структури чисельності штатів апарату селищної ради та її виконавчих органів стосовно утворення відділу земельних відносин та екології селищної ради, оскільки на сьогодні такого відділу в апараті в штаті селищної ради немає. А суд поновлює на посаді, з якої звільняли. Відповідно, для виконання рішення суду необхідно утворити відділ земельних відносин та екології селищної ради та посаду начальника відділу. Відповідно, пропонується утворити відділ у складі начальника відділу одна штатна одиниця, головний спеціаліст одна штатна одиниця і провідний спеціаліст три штатні одиниці. От так коротенько стосовно сьогоднішніх змін штатної одиниці я повідомляю.
Срочно кажи. Перезвони.
Тобто ми створюємо новий відділ. У нас є відділ, і ми ще створюємо відділ.
Ну так, того що відділу земельних ресурсів та екології як такого в селищній раді немає.
Ну, ми ж той же
Вона була звільнена з посади
Ні, у нас же ж
залишаємо.
начальника.
є 8 посад відділу комунального майна, земельних відносин та
Так. Так.
Той залишається
екології.
Той залишається, але створюється.
в такому самому складі, да?
Так. Але створюється новий відділ.
А це новий.
Ірина Миколаївна, а оце створення цього відділу зв'язано з необхідністю виконання судового рішення, правильно? Да?
Так, суд зобов'язав селищну раду поновити її на посаді начальника відділу земельних відносин та екології. На сьогодні як такого відділу немає. Пройшла реорганізація і, відповідно, поновить у нас немає. Тобто Аллі Олександрівні були запропоновані всі вакантні посади, на які на сьогодні є в селищній раді. З метою виконання рішення цього суду. Але, відповідно, вона не приймає ці пропозиції. Було прийнято рішення стосовно розглянути на сесії питання щодо утворення такого відділу і утворення посади начальника відділу з метою виконання рішення суду.
Так, Ірина Миколаївна, наш суд не зобов'язує утворювати відділ.
В рішенні суду немає зобов'язання, просто, тобто я ще хочу дещо пояснити до членів комісії стосовно її позовних вимог.
Тільки поновить на посаді.
Вона просила поновити на посаді начальника відділу комунального майна, земельних відносин та екології, тобто діючого. Але суд її в цій частині відмовив і поновив її на посаді, яку вона займала до звільнення.
На момент звільнення.
На момент звільнення начальника відділу земельних відносин та екології.
Зрозуміло.
Відповідно, такої посади на сьогодні в селищній раді немає. Голова своїм розпорядженням не може поновити її на посаді, яка взагалі відсутна в штатному розписі. Пропонується проект рішення на розсуд ради з метою виконання рішення суду. Адже в штаті такої одиниці немає.
А якщо ми сьогодні його не підтримаємо, цей, то що далі буде?
Ну, на розсуд депутатів.
Нічого.
Голова без цього ж нічого
Нічого.
Ну це на 5 чоловік
не це.
Якщо ми не проголосуємо за його, нічого.
збільшиться штат, так?
Угу.
Так.
Якщо ми за його не проголосуємо, нічого.
На 5 чоловік збільшиться штат.
Нічого, а що там?
Ну, попередньо ж пропонували тільки начальника відділу земельних відносин. Було в такій редакції ось у січні місяці.
Ну, не так давно, але ота редакція була все рівно логічніша на виконання рішення суду.
Да.
Ну, як на мене.
А чим суд керувався, що встановити, що неправильно зроблено було при її звільненні?
Суд керувався, що в зв'язку з викладеним суд зазначає, що на позивача поширюється вище вказана гарантія, визначена статтею 184 Кодексу законів про працю. Оскільки позивача з 6.11.22 року після смерті чоловіка Подпрятова є вдовою та одинокою матір'ю.
Ну, а Захарченко в нас передпенсійного віку, так?
Алло.
Ну, а
І в нас не скорочення, в нас же було приєднання.
у самому рішенні суд враховує те, що цього відділу і посади взагалі нема, що...
Галя Іванівна, я на сесії. Якщо позвоніть Тетяні Івановні.
Я ще хочу вам зараз зачитати.
Алло.
Так.
Що на момент прийняття рішення цей відділ анульований був.
Да. Тобто поновить, да, поновить на посаді, якої нема.
Ну, то да.
Тобто в рішенні ж немає внести зміни до штатки.
Так, тут ні, нема. Хвилиночку.
Якщо ми не підтримаємо зараз, значить, слідуюче питання відпадає само собою?
Суд звертає, я вибачаюсь.
Ні, ні, не відпадає.
Чого?
І
А, внесення змін.
Суд звертає уваги на необґрунтованість вимог позивача в частині поновлення її на посаді начальника відділу комунального майна, земельних відносин та екології Недригайлівської селищної ради, оскільки, як зазначено вище, суд має повноваження на поновлення виключно на посаді, з якої особу було протиправно звільнено.
слідуюче
У даному випадку на посаду начальника відділу земельних відносин та екології Недригайлівської селищної ради в зв'язку з викладеним позовні вимоги в частині підлягають задоволенню.
Алло. Віталіївни.
Тільки в частині. А стосовно поновлення на посаді начальника відділу комунального
Комісія тут.
Яка щас? Угу.
майна це відмовлено.
Ну, у нас тут тільки земельна Ірина Миколаївна.
Ну, виходить, якби в неї дитина була не інвалід, і якби вона була не одинока мати, то, в принципі, звільнили правильно.
Заходьте.
А так.
правильно, в нас же не скорочення, у нас було приєднання відділу.
Ні, я розумію.
Але ми чим аргументуємо, що в нас Захарченко передпенсійного віку, там теж неоднозначно. Ми і Захарченка не могли, і Захарченка поновляли.
Є переважне право на залишення на посаді. І, відповідно, у нас, як би сказати, розглядались дві особи, які мають переважне право. Захарченко Віктору Володимировичу залишалось менше року до виходу на пенсію, і, відповідно, згідно законодавства передбачений такий момент, що особа, яка працює, у нас були висновки комісії, засідала комісія, є протокол, порівняльна таблиця, відповідно, все це було долучено
Так.
Комісія тоді відмічала, що в неї така ситуація, що й
до суду.
Так, відмічала.
дитина, і відмічала тоді, да?
Да.
А їй нічого не запропонували тоді?
Порівняльну таблицю, чого ми
Пропонували, так.
Пропонували?
усе те, що було, пропонували. І в нас же і вакансія є головного спеціаліста відділу цьому, якби новому, тому що діє. У нас є вакансія головного спеціаліста.
Мгм.
Їй пропонували цю теж посаду.
Це тоді.
На сьогоднішній день є?
Да.
Добрий день.
Звісно, що вона не
Можна питання?
Добрий день.
рівнозначна, але пропонували всі наявні.
Добрий день.
Григорій, сюди сідайте.
Та я.
Чого?
Ідіть.
Ну ви...
Там же хтось сидить.
Ні, присідайте.
Ні, ніхто не сидить. Тут же земельна комісія працює.
Ну це все було враховано, і вона, так сказати, чи під розпис, чи що вона
Так.
Так же?
При повідомленні, да, про скорочення в кабінеті голови було їй доведено усно оці всі пропозиції.
освідомила.
Тобто витримувалася процедура, але з огляду на оці обставини, що є в неї пільгові причини, але на сьогодні оцей факт оскаржується в апеляційному суді.
Ну а тоді, коли пропонувалося?
Учора, 3 Позавчора, да, у нас відкрито провадження в апеляційній інстанції.
Третє позавчора.
Тобто рішення стосовно скасування розпорядження ще не набрало законної сили. А що стосується поновлення, то воно до негайного виконання.
Так а оце зараз, що депутатів опрашують, мене, допустим, там, мабуть, ну, тиждень, може, тому, чи коли. Що це за, теж по поводу Подпрятової секретаря?
Ну, її ж поновлюють паралельно на поновлення на посаді секретаря і поновлення на посаді начальника відділу.
Чи воно паралельно йде і на ту, і на ту?
Але що стосується посади начальника відділу, рішення в частині скасування розпорядження про її звільнення не набрало законної сили. До негайного виконання тільки допущено в частині поновлення на старій посаді і, відповідно, виплати середнього заробітку за один місяць.
Так а який смисл є зараз, допустим, створити відділ, поновити на роботі, вона далі добивається секретаря тоді, що вона відмовиться від цього відділу, що тоді далі робити з ним, цим відділом?
А відділ то вже і люди оці, ні?
Ні.
Та нема, ще ж відділу ж нема, ми ж не можемо прийняти людей, поки нема
Ще. Ага.
Ну, нас же ніхто й не зобов'язує створювати відділ.
ще відділу.
Поновить на посаді. Ну, я все рівно схиляюсь до тієї думки, що попереднє рішення було логічніше на виконання рішення суду, чи проект рішення, не рішення, проект.
Ну, зразу було в редакції лише тільки суд, тобто на виконання рішення суду. Суд зобов'язує любими путями її поновити на посаді. Пропонуються посади, вона їх не приймає. Пропонується ввести відділ і, відповідно, посаду. Нам треба її поновити на посаді начальника відділу земельних відносин екології, яких на сьогодні в апріорі нема в селищній раді. Відповідно, ну, неможливо її поновити на відсутню посаду.
А відомо було в суді на момент винесення рішення, що такого відділу на даний момент не існує.
Звичайно, все ж так.
І все рівно таке рішення було прийнято, да?
В її позовних вимогах я ж зачитала: поновити на посаді начальника відділу комунального майна, земельних відносин та екології, тобто на начальника діючого відділу.
І земельних.
Але суд в цій частині відмовляє і говорить, що суд може поновити тільки на тій посаді, з якої було звільнено, а звільнено з посади начальника відділу земельних відносин та екології, який на сьогодні відсутній в селищній раді цей відділ.
Угу. Яка була підстава, Ірина Миколаївна, тоді для звільнення? Що тоді, яка формулювання була?
Пункт 1
Об'єднання.
Злиття ж двох міст.
статті 40, скорочення.
Злиття, да?
Об'єднання двох.
Так.
І скорочення
Так.
ну, по причині злиття скорочення, да?
Звичайно.
Угу.
Але на сьогодні у селищній раді є цілий ряд вакантних посад, коли вже неодноразово і сюди вона запрошувалася, її поштою направлялися, хоча вона його не отримує. Озвучені всі наявні вакантні посади, які на сьогодні є в селищній раді.
Є, ну, згідно законодавства передбачено, поновлено на рівнозначній посаді. Так, начальника відділу у нас у селищній раді рівнозначної посади такої нема. А є головні спеціалісти, є спеціалісти, цілий ряд вакансій, які їй пропонується. І з огляду на те, ще хочу сказати, що посада начальника відділу, також, як і головного спеціаліста і спеціаліста, є відповідно посадою посадової особи місцевого самоврядування, яка приймається за умовами конкурсу. І відповідно рахувати рівнозначну посаду тільки як начальника відділу, я оскільки передивилась судової практики, мається на увазі всі посади, які приймаються за умовами конкурсу, вони можуть рахуватися як рівнозначні. Тобто незалежно, чи це буде головний спеціаліст, чи начальник відділу, процедура прийняття на цю посаду, вона однакова.
Мгм.
Відповідно, ми, ну, селищна рада вживає всіх заходів, направлялось її повідомлення, запрошення, тобто цей, ну,
А в заробітній платі є там різниця? Начальник відділу і головний спеціаліст?
так, в посадових окладах є.
Посадовий
Посадовий оклад.
Так.
Посадовий оклад є, так?
І ще ж на сьогодні хочу ж нагадати, що все-таки ж є на сайті також проект рішення про заступника селищного голови, де голова вніс пропозицію призначить заступником Подпрятову.
Яким це заступником?
От, третім заступником, третє, да, селищного голови.
селищного голови.
Воно вже тривалий час є на сайті і, відповідно, якби вона дала згоду, то тут була б оклад би значно вищий навіть і від начальника відділу, якщо б вона проводилась на... Тобто вживаються всі заходи стосовно виконання рішення суду. Ну, а на сьогодні от виноситься такий проект рішення створити відділ.
Всім підемо.
Так а погодиться вона на.
Для кого? Для кого?
А?
Ну, як погодиться?
Ну, говорили з нею.
Якщо вже буде в штаті одиниця, голова своїм розпорядженням поновить її на посаді.
Заступником.
Просто щоб бумагами провести, якщо вона не погодиться.
Знаю, що є 28, 35.
Ну, як вона може не погодитися, якщо виконується рішення суду і вже є така одиниця в штатному розписі?
Алло. Ми у Віталіївни, ви де?
Відповідно, голова своїм розпорядженням її поновить на цій посаді.
Земельна комісія, Григорій Петрович, Ірина Миколаївна. Ага.
А в нас відділи опрацьовували, ну, про доцільність, можливо, є якісь там доповідні або відділу кадрів чи відділу економіки про доцільність оце, ну, штатний розпис збільшувати на 5 одиниць.
Економіки немає, а стосовно тільки рішення суду.
Ну, у нас наші працівники відділу не опрацьовували.
Ви ж знаєте, яка в нас на сьогодні ситуація з правоохоронними органами, постійно ж стоїть питання виконання, негайного виконання рішення суду. І, відповідно, вживається ряд заходів стосовно його виконання.
Заходь, Іван Михайлович.
Але без рішення сесії поновить на посаді неіснуючій в селищній раді немає підстав.
Добре, добре. Сидіть. Іван Олексійович, сидіть. Вони
На будь-якій стадії процесу ну, як передбачається укладення мирової угоди. Тобто на сьогодні, хоч і справа перебуває в апеляційній інстанції, якщо б за угодою сторін вирішилось це питання, це був самий оптимальний варіант вирішення цієї проблеми.
Якщо ми не підтримаємо зараз оцей відділ, що створюється?
Просто не буде одиниці, куди її можна поновити.
Та случайно, да, добре.
Поновити.
Відсутня посада.
Що ви пропонуєте?
Вам вирішувати.
Давайте винесемо на сесію, на сесії будуть всі. Бо якби тут не сказати, що це питання нашої профільної комісії, ще якби питання регламентної комісії.
Ну, да. Ну, да.
У мене пропозиція винести на розгляд сесії. На сесії вже більшій кількості депутатів.
Можливо, Алла Олександровна буде, хотілося б її почути думку, да, по цьому питанню.
Ну, да.
Це касається напряму.
Петрович буде, Алла Олександрівна, ви в курсі?
Винести на розгляд ради, правильно?
Да, да.
Ну, да. Записати лише.
Записуємо винести на розгляд ради.
Угу. Чи голосуємо?
І, да, хто за те, щоб винести на розгляд ради?
Винести на розгляд.
Давайте голосувати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно. Переходимо до іншого питання про внесення змін до бюджету Недригайлівської селищної територіальної громади на 2025 рік.
У зв'язку із зміною назви проекту щодо пожежної сигналізації виникла необхідність у внесенні змін до бюджету. Таким чином пропонується зменшити призначення по загальному фонду із надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти, оплата інших послуг на 110 тисяч гривень і збільшити ці призначення на спеціальний фонд, теж на відділ освіти, на Недригайлівський ліцей, капітальний ремонт інших об'єктів, тому що назва змінюється і додається таке слово, як капітальний ремонт, встановлення пожежної сигналізації та системи оповіщення про пожежу в Недригайлівському ліцеї. Оце таке. І все.
Уточнюється назва проєкту.
Угу. Нема заперечень?
Нема.
Немає.
Нема.
Погоджуємо. Хто за, проти, утримався.
Погоджуємо.
Одноголосно.
Ще раз вона скажіть, що ви пропонуєте.
Тільки що підходили працівники земвідділа і говорили те, що ми на тій сесії не проголосували за аграрну ту компанію якусь там ВІК.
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 Тернівська.
Так, що голова нема?
Поняли, Тернівська? Ну да, зараз там приїхала ця жіночка, наче, і вирішує питання про те, що Тернівський цей землевпорядчик, вона дуже просила. Іван Миколаївич, ви знаєте, хто це такий і що там?
Ні, вони ще там воно тягнулося, оце синій ставок.
Вік. Да.
І в них там 30 гектар чи 50 гектар землі біля цього.
Да, ну це ж. Да.
Так а ми ж на земельній комісії ми ж винесли на розгляд сесії, а тепер це ж сесія вирішує.
34 гектари землі. Там. Ну.
Ну, ми вже розглянули це питання.
Це просто Раїса
Іван Миколаївич, це за
Це просто
Івановна
Мошею, за базою внизу
сьогодні,
комісії говорить, щоб і
туди, да?
да,
А.
ви знали.
да, що сьогодні приїхала ця жіночка, знову
Наліво, як на Суми.
Да.
вона Це питання поновить, я так розумію, землевпорядчик, щоб його вирішити це питання.
Тільки воно Кусок землі перед ними, ото, перед ставком. Отам вони його орали, зерно, ну, щоб рибу кормити.
Це ж, по суті, ми вже його розглянули на сесії, так?
Так а з головою вона вже
Ну,
Ні, ми
познайомилася.
це ж вона,
Ні, так
зняли з
мабуть, пішла до
наскільки
розгляду, ми
голови.
там, на 49 років
можемо його
Повинна піти, не
Його зняли з питання,
ось зняли документи.
знаю, що там вони
так?
зняли з розгляду, а як
вирішили. Да.
Хімпром.
повернемось до розгляду питання. Якщо погодять вони з
Ще при Єпіфанову
Якщо вони
земельною.
давали його, передавали.
погодять із земельною комісією з головою, то винести
Ну, нема у нас заперечень.
А це батько
його.
Погодимо винести.
вмер, тепер син його керує там.
Я думаю, що да.
Нема заперечень, так? Хто за?
Та ну там хай сесія
Да.
Проти, утримався
розглядає.
Ви
одноголосно.
Депутатів додавалося, нагадую про декларації.
тоді зробите. Ага.
Уже залишилося зовсім мало часу, беремо вже довідки про доходи дають у податкові, тобто звертайтеся, заповняйте, подавайте вчасно до 31 березня включно.
Так, це вам. Угу.